Всім привіт! Сьогодні у нас обзор совєтського тірістора Ку двісті один Л. Ось так він виглядає. Повністю йде металічний, містить в собі дорогоцінні метали, такі як золото. Воно там йде в дуже невеликих кількостях до нуль цілих одної десятої міліграма, навіть нуль цілих нуль одна міліграма. Сам він такий металічний, його потрібно розпилювати. Бачимо, чітко проглядається маркіровка. Пишіть в коментарях, хто зустрічав в якій апаратурі різноманітні такі тірістори. У великих кількостях хто напише, буду зовсім радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.